Усім привіт, друзі! Слава Україні! Та смерть рашистським окупантам! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд уцінених орхідей підлітків, які я купувала протягом останнього року. У мене було три такі покупки. Найперша була ще в минулому році, майже рік тому, десь в двадцятих числах липня двадцять четвертого року. Друга така покупка була у березні цього року, а третя у квітні цього року. Ну і найперше, що я хочу сказати по цих своїх покупках, це те, що є перші розчарування, навіть я би сказала не те, що розчарування, а навіть втрати перші. Ну, оскільки я купувала підлітків, навіть не просто підлітків, а уцінених підлітків, тому я була готова до того, що, можливо, якась із орхідейок загине. Ну, власне, так і сталося. Хочу почати з найпершої покупки, яка була зроблена ще в кінці липня двадцять четвертого року. Тоді я купила дві орхідейки, підлітки в розмірі один і сім. І на сьогоднішній день вони виглядають ось отак. І тут відразу видно мою першу втрату. Ось орхідейка-підліток, яка, на жаль, загинула. Загинула дуже швидко, я не встигла нічого зробити. Тобто буквально за день вона пожовкла і все. Мені вдалося врятувати пеньочок, ну але оскільки це зовсім маленька орхідея, то з цього пенька, ну, навряд чи щось вийде. Ось в такому стані пеньок знаходиться вже два місяці. І хоча коренева система в нього хороша, зараз я покажу, але повторю, що це всього-навсього пеньок. Якщо гине доросла орхідея, в неї є закладений потенціал. А ось у такого малесенького підліточка в розмірі один і сім тут навряд чи щось вийде врятувати. Ну, і це мала би бути орхідейка ось такого кольору. Я вам вставляю поряд фото. Назви в неї на той момент, коли я купувала, не було. Як бачите, тут написано тестовий номер. Зараз, наскільки я знаю, в неї вже є назва, я зустрічала, вже їй присвоєно садівником певну назву. Ну, а тоді, на той момент, її ще не було, і я купила просто як такий от тестовий підліток. На превеликий жаль, Вона в мене не вижила. Ну, але, власне, купуючи підлітків, особливо в найменшому розмірі один і сім, та ще й уцінку, будьте готові до того, що в них можуть бути закладені якісь хвороби, які проявляться потім, колись, коли вони почнуть підростати. А тим більше це метелики, тобто, ну, будь-яка мутація, вона нестійка, в тому числі і в плані здоров'я, не лише в плані збереження самої мутації. Отож, ось така моя перша втрата. Я поки що тримаю цей пеньочок, ну, але самі розумієте, що тут шансів близько нуля. Ну, а ось другий підліток, який був тоді куплений. Назву ви бачите. І бачите, що вона вже квітне. Тобто це моя велика радість, що нарешті вона заквітла в такому ось зовсім малесенькому розмірі. Тобто це один і сім, ну, один і сім рік тому була, звісно, вона не набагато за той час підросла. Така от зовсім-зовсім мініатюрненька, симпатичненька мультифлорочка. Отож я вам зараз вставляю фото, як її рекламували на той час різні продавці. Звісно, що фото зроблені садівником, і вона мала би бути ось в такому дуже красивому якомусь жовто-фісташково-бусковому тоні. Ну, як на мене, дуже красива. Останнє фото – це саме те фото, яке було надане дівчиною-продавцем. Ось такий от венозничок, він вже трішечки відрізняється від того, що рекламували інші. Але давайте порівняємо те, що було представлено на фото, і те, що в мене заквітло. Ось. Як на мене, доволі сильно відрізняється. Звісно, ця квіточка, вона тільки розкрилась кілька днів тому. Такого кольору квіти вони зазвичай втрачають в кольорі по мірі того, як квітнуть. І, можливо, на кінець вона буде виглядати дійсно так, як на представленому фото. Але, як на мене, зараз вона, ну, доволі таки відрізняється від того, що заявлено. Від того, що рекламувалося продавцями і представлене садівником, то взагалі відрізняється. Ну, ось, ось порівняйте. Як на мене, то взагалі зовсім інші квіти. І тому, не дивлячись на те, що я дуже рада, що вона заквітла, що вона заквітла саме метеликом мутованим, тобто тут є защіпчики, вона така мініатюрна-мініатюрна. Але все ж таки правильна мутація, така, як була заявлена. А ось колір, як на мене, ну зовсім не відповідає. Ще е, камера її трішечки висвітлює, то воно більш підходить під фото. Насправді вона в такому цегляному кольорі. От така, знаєте, темна цегла, помаранчева. Від першого точно відрізняється дуже. Оце от друге фото, де вона така більш венозна, ну там ще якось більш-менш. Отож, з однієї сторони я маю перше квітування, квітування мутоване, таке, як і було заявлене, але ось сам колір, ну, ну такої. Чесно, я розчарована. Кольором я розчарована. Так, вона гарненька, вона мініатюрненька, вона метелик. Ну, але побачимо, що буде. Що буде в подальшому. Ось розпустить вона ще кілька квіточок, поквітне якийсь час. Звісно, трішечки втратить в кольорі, от тоді ще раз порівняємо. Ну, наразі, в принципі, то я задоволена тим, що вже є квітування і що є все ж таки метелик. Бо багато хто розчаровується тим, що метелики проквітають якимись зовсім-зовсім звичайними і зовсім не схожими. Ну, це мутація. Я, наприклад, дуже добре розумію, що метелик – це не закріплена мутація. І все може бути. Отож, кому сподобалось, ставте вподобаєчки. Вона миленька, гарненька, маленька, така мімішненька. Відставляю. І зараз покажу вам ще дві уціночки, які купувалися. Це моя була перша розпаковка цього року в березні місяці. Там вони купувалися після великих морозів. Тобто дівчатка розпродавали орхідейки, які десь підмерзли, десь погано себе почували. Але я ризикнула, купила дві. Зараз покажу, як вони себе почувають, бо я їх не показувала давно. І, до речі, вони не пересаджені. Якщо ось ці я пересадила, і, до речі, в них є плейлист, там можна подивитися як розпаковку, так і пересадку. Посилання я дам в описі до відео та в першому закріпленому коментарі. А зараз показую другу розпаковочку. Ось моя друга покупка малюків уцінених. Теж один і сім. Ну, ось оце один і сім. Ну, тут, власне, видно, що вона невеличка, хороша. До речі, вона вже наростила прекрасне коріннячко. І ось найближчим часом я її буду пересаджувати. Має також тестовий номер, але крім тестового номеру, садівник їй вже присвоїв назву. Вставляю поряд фото того, як вона має квітнути, і назву. Отака от красунька має бути в результаті.
Вона підростила в мене вже ось оцей листочок середній, ну і, власне, бачите, корінчики хороші, треба пересаджувати вже. Почувається прекрасно, найближчим часом саме і займемося її пересадочкою. Ну, а ось оце диво. Це пульчеріма, яка на блоці. Отож я їй ось таку от домівку зробила. Дивіться, обрізала пляшку, ось тут понизу менше, а ось тут більше. Поставила, ось так оце виглядає позаду. Щоби кожного дня не зрошувати, то я вниз накидала керамзиту, там трішечки онкори, бачите, обмотала все це коріння волокном кокосовим. І так, раз в кілька днів або зрошую, або доливаю. Ну, ось бачите, тут є водичка. Вона трішечки потягує, коріннячко нормально себе почуває, але, як бачите, за цей час вона доволі таки гарно виросла. Я ось тут поряд вставляю фото того, як вона виглядала, коли я її лише отримала. Можете порівняти. Тобто вона значно збільшилась. У неї виросли листочки майже з кожного росту, їх тут аж чотири. Ось у цього оцей листочок виріс, он новий росте. Здається, і оцей у мене вже виріс, я не пам'ятаю, оцей так точно. У того он другого роста теж листочок виріс. Ось в оцього крайнього виросло вже аж два листочки. І такі, бачите, вони в краб такий симпатичний, із такими розводами. От там от ось цей от ростик, бачите, теж молодий. Один листок, от той другий листок. І в неї ще пішла купа інших ростів. Подивіться, ось. Один молодий зростик, он другий. І десь тут я ще бачила ще один. Він, здається, аж там десь. А, аж, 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 аж там в корінні. Не знаю, чи буде видно. Щас спробую. Аж там, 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 он там. В корінні видно малесенький, малесенький ростик ще пішов. <laughs> Тобто таке щось наростає дивне. Ну, ну дуже дивне, як на мене. <laughs> Ось так от вона в мене живе. Живе добре, як бачите, бо нарощує купу молодих ростів, нарощує листячко. Колись, напевно, я буду мати щастя, коли вона заквітне. Квітнути вона, до речі, має ось отак. Я вам вставляю фото того, як представляє садівник. Як на мене, вона така теж міленька, під мультифлору. І в інтернеті я бачила багато фото і відео, де вона спокійнесенько собі росте.
В корі, як звичайні фаленопсіси. По одній розділено, нормальненько собі, спокійненько, живе, квітне. Ну, тобто, я так розумію, що я теж скоро її, напевно, поділю, бо такі, ну, чи маленькі, чи маленькі тут рости. Я не можу зрозуміти, чи вона вся від якогось однієї якоїсь основи росте, чи це їх декілька тут зліпили докупи, зв'язали і отаке от воно наростає. Ну, власне, ось такі от. Ось, ось тут я, ну, неймовірно задоволена. Навіть не маючи квітів, сам по собі оцей кущик такий, він мене радує, ну, кожен день. Я ото заглядаю до нього, дивлюсь, о, це вже підросло, ой, це вже щось підросло. <laughs> Дуже-дуже цікава така вона. Пересаджувати поки що не буду, їй і так добре. Я ж кажу, що я зрошую, підливаю, і вона прекрасно себе почуває. Ну, а ось оцю пересадимо найближчим часом. Ось такі от в мене, власне, дві мої покупочки уцінок. Була ще третя покупка, але там все добре, там були куплені три підлітки в розмірі два і п'ять. У них є свій плейлист. Я вам в описі до відео дам посилання, а також в першому закріпленому коментарі накидаю посилань. Я їх нещодавно всі пересадила, почуваються вони прекрасно, я робила огляд, тобто там доволі такі великі, хороші підлітки, з ними все чудово. Ну, ось такі от успіхи. А ось тут на задньому плані в мене стоїть посилочка, я її зараз розпакую. Тут прийшло дещо корисне для орхідей. Так, підлітків прибрала, зараз буду розпаковувати посилочку. Тут всього один інгредієнт для орхідей. Думаю, що не важко здогадатися, що я отримала мох. Я казала вже в декількох відео, що потрібно знайти продавця. Ну, власне, я його особливо не шукала, я вже кілька років купую в одній і тієї ж продавчині. Мохом задоволена. Ну, зараз побачимо, що мені прийшло. Знову ж таки, я не ставлю вимог до моху, щоб він був супер-пупер пишний, перебраний, як багато хто це робить. Я сама переберу, якщо там є якісь гілочки, хвоя чи ще щось, не страшно, я так і саджаю. Все воно добре і на користь. Ось, дивіться. Попаковано по літражу. Я замовила п'ять літрів, щоб мені <laughs> вистачило надовго. Пам'ятаєте, у нас є фласка, і ми будемо її розмивати найближчим часом. Ну, от зразу навіть через пакет видно, що він пухкий, гарний. Показую. Ось отакий от сфагнум.
Якщо десь трапляється, повторюсь, хвоя, гілочки, листочки, для мене це не є проблемою, і я на цьому не роблю ніякої, ніякого кіпішу, нічого страшного. Все в діло. Отакий от мошок. От прямо так він у мене зараз піде в холодильник і буду використовувати найближчим часом скрізь, де потрібно буде. Пухкий, гарний. Зберігаю в холодильнику, отак прямо в пакетах. Рік, півтора, два, без проблем зберігається. Трішечки вологі, от він вологий зараз. От так от і, і зберігатиметься. Ось другий пакунок. І ще три. Бачите, один, два, три. З цієї дістану. Ну, знизу, бачите, такий. Це нижній шар. Він довгий, він з болота. А зверху ось такі от гарнющі шапочки. Отак. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Тримайтеся і допомагайте Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!